Три знаки, яким пощастить у період ретро-Меркурію. З 18 липня по 11 серпня ретро-Меркурій у Раку. Але для когось це не катастрофа, а подарунок. Так, вам не почулось. Ретро-Меркурій – це не завжди про «ой, усе пропало». Іноді це час великих інсайтів, несподіваних зустрічей і другого шансу. Особливо, якщо ви один з цих трьох щасливих знаків. Риби. Меркурій у Раку – це ваша стихія води, і ви почуваєтесь тут, ну прямо як риба у ретрограді. Ви раптом починаєте краще розуміти себе, бачити підказки у снах або навколишньому світі, знаходитись у потрібному місці у потрібний час. Можливе повернення натхнення, творчих ідей, старого хобі. Порада. Слухайте свою інтуїцію, це ваш найкращий GPS. Тілець. Для вас ретро-Меркурій може стати періодом усвідомлення справжніх цінностей. У стосунках, у грошах, у житті, можливі приємні зустрічі з людьми з минулого, і це може принести вам користь як емоційну, так і фінансову. Порада. Сповільніться. Перегляньте свої витрати і згадайте про те, що вас насправді радує. Діва. Так, зазвичай ви не у захваті від ретро-мерку, тому що він ваш управитель. Але цього разу виняток. Цей період дає вам шанс переглянути старі плани, виправити помилки, повернути втрачені можливості, особливо у кар'єрі або навчанні. Порада: беріться за старі проекти. Вони можуть взагалі вистрілити по-новому. Ретроград – це не про стоп, це про поглянь ще раз. І для когось це шанс почати з чистого аркуша, але з мудрістю минулого. Хочете знати, чи ретро-Меркурій готує щось для вас? Запрошую на консультацію.